Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні проводимо виїзне засідання уряду в Запоріжжі. Продовжуємо такий формат роботи, аби швидко реагувати на виклики, які є в наших громадах і регіонах. Запорізька область має особливе значення для оборони і економіки нашої держави. Для нас важливо посилити тут безпеку, всебічно підтримати людей, продовжити відбудову. Уряд у 2024 році спрямував Запорізькій області майже 4,5 мільярди гривень на відновлення та першочергові потреби. Трансферти місцевим бюджетом регіони склали майже 10 мільярдів гривень. Зокрема, 2,5 мільярди гривень додаткової дотації було виділено Запоріжжю як одній з найбільш постраждалих від війни областей. Як і всюди в прифронтових регіонах, один з ключових пріоритетів для нас – це будівництво фортифікаційних споруд. Цього року уряд виділив Запоріжжю 1,9 мільярдів гривень на ці потреби. Стан виконання робіт складає 100%. 358 військових опорних пунктів було підготовлено. Також зроблено сотні кілометрів оборонних ліній. Дякую обласній військовій адміністрації, голові, всім дотичним, хто займався цією роботою. Стан будівництва та експлуатація фортифікаційних споруд залишається на постійному контролі уряду. Цього ж року в усіх регіонах особливу увагу ми приділили безпеці та розвитку освіти. Загалом уряд виділив 7,5 мільярдів гривень для створення безпечних умов у закладах освіти та будівництва укриттів. Це одна з найбільших інвестиційних програм у нашому бюджеті. Тільки для Запорізької області на будівництво та облаштування укриттів у школах ми виділили більше 1 мільярду гривень. Роботи в цьому напрямку не припиняються. Сьогодні відвідали вже другу підземну школу, яку збудували у Запоріжжі. Продовжуємо цю роботу наступного року, аби якомога більше дітей в усіх регіонах України могли безпечно відвідувати школу, дали в заклади освіти. Сьогодні ми ухвалюємо рішення про виділення ще 1,6 мільярдів гривень субвенції місцевим бюджетам на закупівлю наступного року шкільних автобусів. Таким чином ми створюємо рівні освітні можливості для дітей в усіх куточках нашої країни і одночасно підтримуємо наших виробників. Одним із елементів якісної освітньої системи є здорове харчування дітей у школах. Вчора на засіданні уряду ми ухвалили рішення про виділення 2,8 мільярдів гривень на програму безкоштовного гарячого харчування для дітей молодших класів. Більше 1 мільйона учнів наступного року будуть отримувати безоплатні гарячі сніданки або обіди. Це, звичайно, стосується і учнів Запорізької області. Це одна з програм, яку ми запроваджуємо в рамках зимової підтримки українських родин і яка працюватиме і надалі.
Так само в межах зимової підтримки уряд запроваджує і програму «Вчительська доплата». Сьогодні ухвалюємо рішення про розподіл відповідної субвенції у розмірі 4,6 млрд грн на перше півріччя наступного року, аби з січня місяця всі українські вчителі почали отримувати додаткову щомісячну виплату у розмірі 1300 гривень. Це буде 1000 гривень на руки після сплати податків. З 1 вересня всі вчителі отримують також щомісячну доплату в розмірі 2600 гривень. Це буде вже 2000 гривень на руки. Ще одне важливе рішення в освітній сфері, яке сьогодні маємо на порядку денному, це розподіл 305 мільйонів гривень субвенції у 2025 році на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Ми хочемо зробити освіту в Україні максимально інклюзивною. Кожна дитина повинна мати право та можливість навчатись і розвиватись в школі. Також сьогодні уряд ухвалює рішення про виділення 150 мільйонів гривень субвенції для регіонів на підвищення кваліфікації вчителів. Це частина програми «Нова українська школа», яка буде продовжена наступного року. Окремо прошу Міністерство освіти і науки на наступне засідання уряду подати на розгляд порядки надання субвенції з державного бюджету в 2025 році на всі інші освітні інвестиційні проекти. Ми так домовились. Зокрема, це стосується подальшого будівництва укриттів, облаштування харчоблоків, а також наповнення класів за предметом захисту країни. Будемо приділяти особливу увагу освітній галузі, бо від цього залежить майбутнє нашої країни. Ще одним пріоритетом для уряду залишається соціальна підтримка громадян. Запорізька область – один із тих регіонів, який прийняв багато ВПО. Ми розуміємо труднощі, з якими стикнулись люди, що вимушено покинули власні домівки. Тому в межах ініціативи «Зимова підтримка» запроваджуємо субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Ця програма запрацює вже в січні наступного року. Вимушені переселенці, які витрачають більше 20% своїх доходів на оренду житла, зможуть податись на субсидію, і держава частково компенсує їм ці витрати. Уряд також компенсує орендодавцям частину податків на дохід за умови здачі квартиру або будинку внутрішньо переміщеним особам офіційно за договором. Субсидія на оренду житла для ВПО тепер буде діяти в усіх регіонах. Сьогодні ухвалюємо відповідні зміни. Щиро дякую всім жителям Запорізької області, міста Запоріжжя за вашу стійкість. Вдячний захисникам і захисницям, які зараз на передовій стримують ворога. Вдячний лікарям, вчителям, рятувальникам, енергетикам, працівникам критичної інфраструктури, всім, хто працює заради того, аби Україна вистояла і перемогла. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу роботу. Слава Україні!